Тільки що бачив, як бабуся е, з ціпочком, з паличкою кормила бездомних собак. Е, три собачки, знаєте, такі е, бояться підбігти до бабусі. А бабуся там накидала якісь кісточки, якісь там е, хліб якийсь. І вони якоби і хотять е, з'їсти, підбігти, но бачать цей ціпочок і їм, е, мабуть, страшно. Трішки далі бачу така собака, теж бездомна, но не з цієї стаї. Якимись кущиками, якимись там углами, е, так, знаєте, хитро е, і різко підбігає до хліба, хватає найбільший кусок і хватає саме більші кістки. Так ось, для чого я вам це все розказую. В житті у людей так само. Е, краще живуть е, ті люди, які хитріше, які нагліше. Е, хоча е, в школі е, всіх, всіх учать, е, розповідають, що некрасиво бути наглим, не, некрасиво хитрити, а по факту <laughs> хитріші, е, хитрожопіки, вони краще живуть.